Третя ночі ворог накрив вогнем житлові квартали Херсона, влучив у гуртожиток. Троє людей загинули, ще п'ятеро поранені. Місцеві згадують, чули більше п'ятдесяти прильотів.
Як почали у три часа і били через кожні п'ять-десять хвилин.
Ракетою просто по центру міста. Зранку окупанти обстріляли середмістя Черкас. Попередньо вороже залізяччя вдалося збити. Уламки влучили у будівлю готелю. На місці масштабні руйнування, щонайменше десять людей поранені. Триває рятувальна операція.
Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм, оскільки дуже-дуже потужний вибух був.
Вибухи лунали і у столиці. Над Києвом збили близько двадцяти повітряних цілей. Уламки впали у різних районах. Постраждали семеро людей. Шість разів окупанти обстрілювали Харків. Травмовані щонайменше троє людей. Їх ушпиталили. Всі влучання у цивільні об'єкти. Наслідки прильотів усувають рятувальники. У Рівному ж ракета влучила в С Т О. Згоріли п'ять авто, ще три пошкоджені. Зачепило і дві будівлі. Попередньо люди не постраждали. Поцілили окупанти і по об'єкту енергетичної інфраструктури.
Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
В Укренерго додають, цієї ночі окупанти поцілили не лише по енергооб'єкту Рівненщини. Влучили і в інших областях. Така атака, зазначають, перша за останні півроку. Через наслідки були частково знеструмлені райони у Житомирській, Київській, Дніпропетровській, Харківській областях. Енергетики вже стали до роботи. Світло, кажуть, відновлять найближчим часом. У повітряних силах зазначають, цієї ночі окупанти випустили по Україні сорок три ракети, тридцять шість з них збили наші захисники. Додають, пуски здійснювали у кілька хвиль та з різних напрямків.
Використовує різні тактичні прийоми, різні напрямки, різні типи озброєнь. Ну і цього разу дійсно в багатьох областях побували ракети, на жаль, так, але, на щастя, протиповітряна оборона непогано їх відпрацювала.
Збройні сили України ж тим часом продовжують звільняти нашу землю від російських окупантів. За добу знищили чимало техніки та ліквідували майже п'ятсот російських солдатів. Триває і контрнаступ на Мелітопольському та Бахмутському напрямках фронту. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.